Налисники на кефірі з шоколадом та горіхами. До цукру додаємо яйця, дрібку солі, гарно перемішуємо. Додаємо кефір і просіяне борошно, постійно перемішуючи. До окропу додати соду, перемішати і постійно перемішуючи, додати до тіста. Додати олію, перемішати і залишити так на хвилин 15-20. Пожарити налиснички, кожен змащувати вершковим маслом і скручувати трубочки.
Спасибо, Анжела. Кто из вас Фрэнк?
Коли ще гаряченькі, полити гарячим шоколадом, посипати грецькими горіхами, і це дуже-дуже смачно.